На Рівненщині шукають в'язня. Це сорокачотирирічний кримчанин Віктор Простакішин, який відбував покарання у Городоцькому виправному центрі. Напередодні його з іншими засудженими відвезли у Рівненську районну лікарню на обстеження.
Відпустка йому була надана з дев'ятої години ранку до сімнадцятої години для того, щоб він пройшов медичне обстеження згідно висновку фельдшера, лікаря, який проводив медичне обстеження на території виправного центру. І відповідно до цього висновку засуджений мав право звернутися до лікувального закладу для проведення медичного обстеження лікарем більш вузькопрофільним.
Під час проходження обстеження за засудженим наглядали, але під час чергової перевірки у медзакладі вже його не виявилося. Про втечу Віктора пенітенціарії повідомили територіальні органи внутрішніх справ та прокуратуру. Куди та чому він міг втекти, поки з'ясовують, адже мав усі шанси цю весну зустрічати на волі.
сорокачотирирічний засуджений, який скоїв втечу, відбував покарання за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це грабіж, є вже неодноразово судимий. До Городоцького виправного центру прибув у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Кінець терміну у нього наставав у травні дві тисячі сімнадцятого року, але так як він характеризувався позитивно, мав усі шанси вийти достроково із установ виконання покарання.
До слова, він вже мав сім судимостей, в основному за крадіжки. Тепер же відповідатиме і за втечу з виправного центру. Отож, Віктор Простакішин з ростом у сто сімдесят три сантиметри, волосся темно-русяве, очі карі. Особливі прикмети – татуювання на плечі правої руки пентаграма і диявол, на середньому пальці лівої руки – перстень. На момент втечі був одягнений в осінню куртку темно-синього кольору, брюки та взуття темного кольору. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження втікача, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шість сімдесят сорок дев'ять.